Капеланське благословіння на 23 травня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова Ісуса, що Він каже, що й полюбив мене Отець, тому що я душу свою віддаю. І можу я душу свою віддати, ніхто не примушує мені це робити. І для того, щоб її, і може її прийняти. Фарисеї знову почали сперечатися з цього приводу, думаючи, що він біса має. Але інші фарисеї теж у відповідь, що не може людина, яка творить, відкриває очі сліпим, мати біса. Бо таке не буває. Біс не відкриває очі, не зцілює. Але Господь їм сказав і продовжив, що дійсно, що... І він сказав, вони його запитали, а прямо скажи нам, ти є Христос? А він сказав їм, що я вам вже сказав, і ви не повірили. І справи мої, що я роблю, теж говорять про це, і ви не вірите. Що мені ще вам казати? Все сказано. Або приймайте, або не приймайте. Але це питання я можу і маю душу свою віддати і покладати, і любить мене Отець. І саме цю віддавати душу і прийняти її дає мені заповідь таку. Мені подумалося про, як Отець дивиться на нас, всіх, на Сина Ісуса, і дає синівство кожному з нас. Кожному, щоб ми прийняли Його. І ті, які вірять, і ті, які не вірять. Але Він чекає, бо дав можливість це питання робити. Я пригадав, знаєте, наше відношення до, наприклад, до дітей наших, маленьких, як ми трепетно до них відносимось. Знаєте, вони ще не подорослішали. Деякі з них стануть добрими, а деякі стають і поганими. Але в той час, коли вони діти, ми відносимося до них з трепетом.
Бо все одно любимо їх, все одно бачимо в них досконалих, добрих досконалих. Я от дивлюся, як Отець на нас дивиться, на кожного з нас. Саме так, як на дітей, любить нас. Бо Він не бачить те, ким ми стаємо, а Він бачить, ким ми повинні стати, кожен з нас. Але кожен з нас передбачено стати святим, сповненим чеснот, уподобитися образу і подоби Божому. І так кожному з нас відноситься саме так, в духовному розумінні. Навіть ті, які виховуються довго, складно, погано, і ті, які іноді вчиняють або пристращаються до поганих вчинків. Але отець або мати наша, знаєте, наша земна мати, або ми, як батьки, бачимо в дітях наших все одно досконалих, таких, для чого вони створені, для чого покликані. І тому маємо до них терпіння, милосердя, любов, щирість, багато чого. Бо ми все одно маємо надію і віру в те, що наша дитина може виправитися, бо любимо її. Так і отець кожного з нас, який навіть падає, або з земної точки зору, як фарисеї кажуть, немає надії на що він спасеться, грішник, повний, то у Господа є ця надія, є ця віра і є це терпіння давати шанси з милосердям. Давати знову і знову шанс піднятися, встати з того болота, в який людина себе завела. Бо задум і любов Господня для кожного з нас саме є такими, що кожен з нас покликаний і може стати досконалим. Ще раз повторюся, образом і подобою Божою. І Господь дає нам кожному з нас шанс. І коли я приймаю поруч такого брата, то і я починаю відноситися, як Ісус відносився, віддавав душу, бо я повинен тепер стерпіти від того ближнього, який впав, який зіпсувався, проявити милосердя, проявити любов до нього, яка не припиняється. Бо коли я проявляю любов до нього, то я збільшую в собі любов. Вона в мені удосконалюється, як і Отець Небесний. Бо де я що можу її проявити, якщо немає випадків цієї любові проявляти? Така дивна наука, але вона веде до Царства Небесного, до життя вічного. Амінь.